Дорогі друзі, я дуже задоволений, що сьогодні ми презентуємо книжку, альбом про футбол. Незвичайний, так сказати, ракурс. Але я вважав, що галерея — це не тільки культура, але і все, що зв'язано з нашим містом. Тому я переконував нашого одного з самих кращих фотографів нашого міста Ігоря Філіпенко, що потрібно зробити архівний такий погляд в минуле. І всі 13 років, що він ходив на футбол, всі фотографії, які він там намагався засняти саме краще, вони війшли в цей альбом. І я дуже задоволений, що ми це зробили. Це історія нашого міста. Я впевнений, те, що ми відродимо і країну, і зробимо все, що для нашої перемоги, і щоб відродився і культура відродилась, і відродився наш футбол, наші зірки. Я вважаю, що зірка — це одна із наших таких зірок нашого міста. І все це потрібно все зробити, щоб після перемоги ми все ж могли ходити на наш стадіон і вітати наших улюблених футболістів з перемогою. Перемога над ворогом, перемога над нашими спортивними якісь нашими колегами, які будуть приїжджати в наше місто.